Вітаю! 28 лютого 1913 року цей знаменитий фізик представив планетарну модель будови атома. Через кілька років він був удостоєний Нобелівської премії. Тож сьогодні ми поговоримо про Нільса Бора. Для наукової спільноти початку минулого століття ідея Бора, що електрони рухаються навколо ядра, подібно до того, як планети рухаються навколо Сонця, була революційною. Завдяки їй вдалося пояснити дуже багато хімічних та фізичних процесів. І хоча згодом ця теорія була переосмислена, перероблена і доповнена, вона все ж таки стала основою для багатьох інших важливих відкриттів. При цьому сам датський фізик мав неординарний характер і прожив дуже незвичайне життя. Майбутній нобелівський лауреат захоплювався катанням на лижах та вітрильним спортом, але все ж таки головною його пристрастю був футбол. І на батьківщині Бора довгий час знали саме як футболіста, а не як вченого. Нільс Бор грав в одній команді зі своїм молодшим братом Харальдом, причому останній в юні роки був значно відоміший, що, до речі, не завадило йому врешті-решт стати відомим математиком. Обидва брати виступали за збірну Данії. Нільс був воротарем, а Харальд – напівзахисником. У складі збірної, яка виступала на Олімпійських іграх 1908 року, брати здобули срібні медалі. Нільс, звичайно, грав чудово, але частенько запізнювався вийти із воріт. Так жартував з приводу пристрасного захоплення свого брата Харальд. Розповідають, що одного дня до президента Королівської академії наук Данії Ернеста Резерфорда звернувся колега із Копенгагена, який хотів поставити своєму студенту найнижчу оцінку. Студент же вважав, що він заслуговує на позначку «відмінно». Тож учасники суперечки потребували третьої особи, якою і виступив тоді Резерфорд. Студенту запропонували пояснити, як визначити висоту будівлі за допомогою барометра. Той не розгубився і запропонував піднятися на дах із мотузкою, прив'язати до неї прилад та опустити її вниз. Його попросили озвучити іще кілька версій, більш тісно пов'язаних із фізикою. Студент знову не розгубився і запропонував ще цілу купу рішень. По-перше, можна виміряти висоту тіні барометра та висоту тіні будівлі з наступним розв'язанням пропорції. По-друге, прикласти барометр до стіни і зробити відмітки, а потім порахувати їх кількість і помножити на довжину барометра.
По-третє, можна прив'язати до барометра шнурок, розкачати його біля основи будівлі та на даху, заміривши величину гравітації та обчислити висоту за різницею даних. Крім цього, розгойдуючи маятник на шнурку з даху будівлі, можна визначити висоту за періодом прецесії. Зрештою, не здавався студент, можна знайти керуючого будівлі та дізнатися у нього висоту, вимінявши цінні відомості на не менш цінний барометр. Одним словом, Резерфорд був вражений наповал винахідливістю екзаменованого, яким, як ви вже зрозуміли, і був Нільс Бор. В 1911 році Бор приїхав навчатися в Кембриджський університет. Його наставником тоді став нобелівський лауреат і відомий професор Джон Томпсон. Але їх співробітництво не склалося. Бор зовсім не сподобався Томпсону. По-перше, учень не соромився вказувати знаменитому фізику на його прорахунки та помилки. А по-друге, він взагалі доволі погано говорив англійською. Незабаром вони розійшлися, і новим учителем, а точніше соратником Нільса Бора, став Ернест Резерфорд. Згодом вони стали доволі близькими друзями. Настільки близькими, що Бор навіть частину весільної подорожі вважав за краще провести у Резерфорда. Що стосується мовного бар'єру, то зі своїм незнанням англійської датський вчений боровся із ентузіазмом. У перший же приїзд до Англії він почав читати в оригіналі Девіда Копперфільда, підкреслюючи та шукаючи кожне слово, переклад якого він не знав. Спеціально для цього він купив словник у червоній обкладинці, із яким потім не розлучався все своє життя. Незважаючи на те, що Бор критикував та вказував на помилки того ж Томпсона, він завжди був дуже скромною та ввічливою людиною, а про його делікатність ходили легенди. Якщо Бор говорив «це дуже цікаво», то насправді це було дуже сумно і означало, що це зовсім не цікаво. Бор був доволі красномовним віч-навіч із своїм співрозмовником, але завжди тушувався перед великою аудиторією. Іноді із його виступу неможливо було зрозуміти майже жодного слова. Його брат Харальд, відомий математик, навпаки, був чудовим лектором і жартував із цього приводу. Справа в тому, що я завжди пояснюю те, про що говорив раніше, а Нільс про те, що говоритиме пізніше. Після чергового слабкого та незрозумілого виступу на колоквіумі Нільс Бор пояснив аудиторії.
Я вислухав тут так багато поганих виступів, що прошу розглядати мій нинішній як помсту. Втім, саме Бору належать багато відомих висловів. Наприклад, експерт – це людина, яка зробила всі можливі помилки в деякому вузькому полі. Якщо квантова теорія не потрясла тебе, ти її просто поки не зрозумів. На світі є такі серйозні речі, що говорити про них можна лише жартома. Дуже важко зробити точний прогноз, особливо у тому, що стосується майбутнього. Нільс Бор дуже любив кіно, причому надавав перевагу вестернам. Якщо вечорами вчений скаржився на неуважність чи втому, його учні твердо знали: найкращий спосіб розважити викладача – це зводити його на якогось самотнього ковбоя. Після перегляду зазвичай розгорялися спекотні суперечки. Як же так, позитивний герой завжди останнім хапається за зброю, але встигає вистрілити раніше за всіх. Бор з цього приводу вигадав цілу теорію, за якою лиходій вибирає момент початку руху усвідомлено і тому зволікає, тоді як його опонент діє, підкоряючись рефлексам, і тому все відбувається швидше. З Бором ніхто не погоджувався, і він запропонував перевірити ідею на практиці. Після чого перестріляв із іграшкового револьвера всіх своїх молодих суперників. Важко зрозуміти, за що саме вчений так полюбив вестерни, адже він сам не ставився до цих фільмів всерйоз. Він постійно посміювався над штампами, що переходили із однієї картини в іншу. Як завжди, гарненька героїня рятується втечею. Міст над прірвою валиться прямо під її ногами, а красень ковбой встигає її врятувати. І наостанок ось вам ще одна цікавинка про Нільса Бора. На батьківщині Бор був настільки шанованою людиною, що спеціально для нього одна данська пивоварна компанія збудувала резиденцію під назвою «Будинок честі». Будівля знаходилася неподалік заводу, і щоб підкреслити свою вдячність вченому, керівництво компанії провело до будинку фізика трубопровід, яким до цього будинку цілодобово постачалося свіже пиво. Причому абсолютно безкоштовно. Повертай кран і пий. Не дивно, що будинок Бора завжди був сповнений гостей. Легенда свідчить, що коли вже в похилому віці Бор побував в Радянському Союзі, його пригостили вітчизняним пінним і запитали, чи сподобалося йому радянське пиво. Вчений пояснив, що на його батьківщині одна із двох головних пивоварних компаній спонсорує фізиків, а інша – гуманітаріїв. Тому в кожному таборі зберігають вірність одній із них.
Отже, головне, хитро резюмував Бор, що йому налили не гуманітарне пиво. А на цьому у мене все. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!